Всім привіт! Вітаю вас на каналі Spot. І це нове відео по проходженню гри Острів. Бутербродик в руки, чайок під боком, смачного і приємного перегляду. Так, давайте запускаємо. У нас всі бі... О, дивіться, як гарно. Як мурашки. Так, на чому ми зупинилися? У нас є курятник, у нас є вівчарня, будується свинарник. Оп. Свинарник уже збудований. Що ми далі плануємо? Давайте ми зробимо ось так. Я от не пам'ятаю. Ось тут. Міст. Ось так. Збудуємо тут мостик. Щоб ми вже збудували тут церкву. Що у нас тут коїться? Давайте. Більше курей, більше курчат. Щоб у нас і яйця були в достатку. Лютий. Початок лютого. Що ми? Оп, до нас хтось приїхав. Взуття вугілля. Укласти угоду. Свиня, корова. Давайте свиней купимо. Одного кнуря і дві свині. Все, дерев'яний міст у нас вже збудований. Тому приступимо до місця поховання. Давайте якось отак. Так, все є. А давайте ми молитвене місце десь ось тут буде. Все, погнали далі. Так, давайте поки що збудуємо ще декілька будиночків, щоб у нас змогла заїхати нова сім'я. Ось так. Здається, норм. Здається, норм. Все, дивіться, вже кінець лютого, настає весна. Яка краса. І починаються роботи на полях. Давайте, дівчата, попрацюйте трішечки. Ви також попрацюйте. Капличка збудована. Все, люди зможуть вже ходити молитися. Будують нам ще одне помешкання. Ще одну хатинку. Ось так.
Все, потроху будується керівництво. Нам потрібна міська рада. Давайте міську раду ми десь збудуємо. Так, здається, більш-менш рівненько. Ось тут буде у нас міська рада. Так. О, дивіться. У нас вже садочок цвіте. О, ще одна сім'я одружилася. Супер. Не вистачає води. А це погано. Давайте збудуємо вам. Де вам збудувати? Ось так буде. Якщо що, можна буде і знести. Чомусь проблема з водою. Ну так, у вас проблема з одягом, але я нічим не можу вам допомогти поки що. Курятина. Дивіться, у нас вже є курятина, ми можемо... О, нова сім'я поселилась. Супер. Так, дивіться, ми можемо курятину продавати. Давайте ми дрова не будемо використовувати, а курятину. Дрова, якщо що, є тут. О, дивіться, у нас вже сушиться сіно. Чудово. Будуть мати що у нас їсти. Давайте ще збудуємо сушарки, але давайте десь ось тут збудуємо. Ось так. Ось так. Ось так. Так, для населення. Давайте змінимо. Змінити. І тут також змінимо для населення тільки. А для виробництва, де воно? Для виробництва ми збудуємо ось тут. Де б так, щоб воно гарненько стояло. А давайте ось тут кладку ще одну збудуємо. Це, о, дивіться, вже носять. І знову заповняють. Поросята в нас вже є. п'ять місяців вони будуть розмножуватись. Чудово, чудово. Я задоволений. Міська рада є. Супер. Дивіться, ми можемо радника, очільника. Так, дивіться, платня. Не мати. Давайте в радника ми візьмемо жінку і трішки зменшимо заробітну. Так, економіка. Платня працівникам зменшимо. А різноробам ще трішки менше.
Закупівлі городини. Так, податок на житло збільшимо, податок на землю також. Статки і ось так. Все, до нас приїхали. Що ти нам можеш запропонувати? Вовна, вовч... овчина, овечі шкури, вапно, залізо, гречка, горілка. Поки що ти нам не цікавий. О, хтось в нас народився. І дивіться, ми вже скільки... Вже липень, ми знову вийшли на ту саму кількість населення. Ну, це не дуже є добре, але що маємо, то маємо. Давайте тоді ми зробимо ще одну ферму, збудуємо. Бо в нас замало, замало ресурсів, замало їжі. Так, можливо, це місце вже пора будувати. Ну, давайте ми ось так зробимо, почнемо будувати міст. Так, а ти що нам привіз? Все те саме. О, диві... Можна продати. Оп, продамо. Все. Нас вже збирають урожай. Так, давайте, дівчата, йдіть. Давайте ось так. У вас тут все нормально. У вас також нормально все. Дівчата працюють дуже добре. Молодці. Рибка також ловиться. Навіть я скажу, дуже непогано ловиться. Корчма. А давайте. Ну, давайте тут десь збудуємо. Як вам ідея? Оп. Ось так. Дивіться, вже вересень. Ну, тут на полях вже закінчують. Так, давайте ось так. Давайте ось так. Ось так воно і буде все у нас будуватися. Оп, гонець приїхав. Що ти у нас? О, вівці! Нарешті, нарешті у нас з'явились, з'являться вівці. Купуємо, обов'язково купуємо. Так, олія, сало, так, риба, зброя, шкіра, одяг.
Угу. Все. Чудово. Мені дуже подобається, як в нас все розвивається. Я прям, я прям дуже задоволений. Так, потрібно буде ще поля зробити ось тут. Скоро вже й вівці приїдуть до нас. Давайте ще когось нам би сюди. Так, чудово. Баран і вівця. Берегти. Це скотобійня. Поки що воно нам не потрібне, але нехай вже буде. Ну, тобто, скажімо так, наперед. Нам потрібна олійниця. Де ми тебе збудуємо, олійниця? Давайте вже, якщо у нас тут промзона, то давайте вже тут будувати, чи що? Що у нас тут? На рік вистачить, на сім місяців вистачає. О, диві... О, дивіться, у нас овечки молоко роблять. Класно. І яйця є. О, грудень. Почався грудень. А в нас, а в нас тільки шістдесят п'ять людей в місті. Так, потрібно додавати ще будинків. Потрібно розвиватися ще більше. Так, ну поки ще є час, ми можемо спробувати додати ще будиночок. Ось так. Ось так, через. Оп, є. Все супер. Супер. Ось якось так цей рік ми знову ж таки пішли в мінус. Податок на корчми. Так, тому, тому що у нас буде тепер корчми. Податок на статки піднімемо. На землю ще трішки. На житло. Так, поки що буде так, тому що у нас такі проблеми з грошима. Їх все менше і менше. Так, грудень вже закінчується в нас. Потроху. Міст ми не зможемо добудувати. Це ми. Коротше, більше нічого ми в цьому році не зможемо добудувати. Зате в нас буде борошно. Зате в нас з'явилася ще одна ферма.
З'явилася скотобійня. У нас є поросята, вівці, є в нас кури, є курчата, є тепер вишні. Будемо також ними торгувати, мабуть. Або якийсь другий садок посадимо собі. Так. Все, у нас січень. На цьому серію ми будемо закінчувати. Давай, що ти нам можеш запропонувати? Аж нічого. І ми тобі нічого не зможемо продати. Так, так. Поки що нічого. Ну, що ж, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А також посилання під відео буде мій Discord канал. Там ми спілкуємось, там інколи буває дуже цікава інформація щодо мене і щодо каналу, про розвиток каналу. Також під відео є посилання на донатик, на підтримку каналу. Якщо вам не важко, мені буде дуже приємно. Всім дякую, до побачення, до наступної зустрічі.